Мені здається, що вони видихаються на харківському напрямку, і знов головним є, залишається це напрямки на Донеччині. Це наш напрямок Краматорський та Покровський напрямок, бо захоплення Донецької області залишається ключовим завданням, яке дозволить е, Кремлю е, сказати своїм виборцям, сказати росіянам, що цілі С В О досягнуті, так звана Д Н Р звільнена. І мені здається, що вони над цим працюють, тому Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Костянтинівка, Покровськ – це їх наступні найважливіші цілі. Але на шляху до агломерації цієї Костянтинівка, ну, починаючи з Костянтинівки, далі Дружківка, Краматорськ та Слов'янськ, саме на цьому шляху стоїть Часів Яр. Вони намагалися свого часу обійти нас з двох боків, взяти місто у лещата, але теж в них не вийшло саме з півночі, з півдня обійти. Оточити не змогли, і складається враження, що вони за будь-яку ціну будуть брати Часік в лоб.